Професійне свято металурги України в дві тисячі дванадцятому році зустрічатимуть з суперечливими почуттями. З одного боку, підприємства гірничо-металургійного комплексу, незважаючи ні на що, тримаються на плаву. З іншого, перспективи найближчого майбутнього багато хто розцінює як невтішні. Саме металургійна продукція зараз забезпечує п'ятдесят відсотків валютних надходжень від експорту до держбюджету. Але ситуація на світовому ринку складається таким чином, що є реальна загроза втратити ринки збуту. Залежність українських металургів від закордонних покупців, можна сказати, стало і прокляттям, і благословенням для галузі. Основними ринками збуту нашої продукції у першому кварталі поточного року були країни Сходу. Туди відправляли тридцять дев'ять відсотків металу. Підприємства країн Євросоюзу придбали двадцять відсотків української сталі. На країни Ес ен де припадає до шістнадцяти відсотків. Близько чотирьох відсотків металу відправлено в інші країни, у тому числі і на американський континент. Решта залишилася в Україні. Якщо повернутися на декілька років назад, то можна побачити, що ще зовсім недавно така ситуація цілком влаштовувала українських металургів.
Накануне кризиса две тысячи седьмого, начала две тысячи восьмого года наши металлурги были э, конъюнктурой, которая существовала на внешних рынках, ну, я бы такое слово э, употребил бы, разбалованы сильно, потому как у них был большой м, запас прочности в виде разницы с себестоимостью и цен, по которым приобретали э, металл. Кроме того, приобретался металл, э, полуфабрикат очень активно, объемы были большие, и в связи с этим не проводилась серьезной модернизации предприятий, не делались усилия по энергосбережению, снижению себестоимости. И вот с таким настроением, с такой позицией металлурги вошли в кризис. Затем, естественно, мы знаем о том, что в отдельных случаях падение было в два раза, и постепенно стала выравниваться ситуация, э, начал возрастать спрос на э, мировых рынках, и э, металлурги, хотя они не достигли до кризисного периода, но год от года, десятый относительно девятого был с ростом, одиннадцатый относительно десятого был тоже с ростом, и даже первый квартал двенадцатого года сказалось позитивно то, что э, взамен э, падения внешних спроса на внешних рынках появился внутренний спрос. Его связывают с ростом определенных э, возможностей и производства продукции тяжелого машиностроения, вообще машиностроения, и в частности различные сооружения, связанные с Евро две тысячи двенадцать, которые востребовали тоже металл, даже обычные дорожные покрытия, которые использовали различные металлические изделия, и внутренний рынок возрос против обычного в несколько раз.
Щоб не втратити зовнішні ринки збуту, українські металурги почали оновлювати виробництво, щоб знизити собівартість продукції. Серед першочергових завдань, що постали перед ними, зменшення обсягів споживання дорогого імпортного газу. Для вирішення цього завдання зараз існує два шляхи – використання технології пиловугільного вдування у доменному виробництві та перехід від мартенівських печей на електросталеплавильні. У травні дві тисячі дванадцятого року на підприємстві «Донецьксталь» була закрита остання мартенівська піч в Україні. І зараз на заводі готується до введення у дію електросталеплавильне виробництво. За оцінками металургів, за рахунок цього собівартість продукції зменшиться майже на двадцять відсотків. Крім того, вирішується і проблема шкідливих викидів. Актуальність питання наявна. Кількість шкідливих викидів в Україні на одного мешканця значно перевищує допустимі норми. Вирішення проблеми контролюється на найвищому рівні. Президент України неодноразово підкреслював, що жоден інвестиційний проект не повинен реалізовуватися без впровадження екологічних технологій. Для Донбасу, де зосереджені найбільші промислові виробництва України, це вкрай важливо. Проекти, спрямовані на покращення екології, зараз впроваджуються на ряді металургійних підприємств області. У Єнакієвому ситуація із забрудненням навколишнього середовища чи не найгірша у регіоні. У минулому році була реконструйована третя домна на металургійному заводі. Були враховані всі сучасні вимоги до екологічної безпеки виробництва і шкідливі викиди в атмосферу зменшилися на сорок відсотків, але цього замало. Таке оновлення виробництва дозволяє і собівартість продукції зменшити, і екологічну ситуацію покращити. Але все одно головної проблеми металургів не вирішує. Залежність від експорту робить галузь дуже нестабільною. Вихід з ситуації один – розвиток внутрішнього ринку споживання металопродукції. У минулому році вдалося збільшити обсяги поставок металу усередині країни. Але зберегти цю тенденцію не вдалося. Внутрішній ринок металопродукції в Україні невеликий, хоча всі розуміють, що саме від його розвитку залежить доля металургійної галузі, але зрушити з місця цю проблему не вдається роками. Зараз якраз такий час, який можна використати для розвитку внутрішнього ринку. Ціни на метал за кордоном постійно падають. Одна з металоємних галузей України – суднобудівництво – переживає не найкращі часи. Три українські заводи, що здатні випускати нові суда та споживати десятки тисяч тонн прокати, майже не працюють. А тим часом про український торговельний флот ми скоро навіть згадувати не будемо. А розвиток цієї галузі забезпечить не тільки замовленнями металургів та роботою суднобудівників.
Было три пароходства мощнейших: Азовское, Черноморское, Дунайское. Сегодня мы имеем сотни стивидорских компаний, у которых у некоторых есть по одному судну, это есть компания. Суда многие, которые либо порезаны на металлолом, либо ходят под чужим флагом. У нас сто пятьдесят тысяч по оценке моряков с высшим морским образованием специальным, которые выпустили и наши училища и Одессы, и Херсона, и даже нашего Мариуполя, ходят под иностранными флагами.
Великий потенціал в Україні має і ряд інших галузей.
Мы имеем два мощнейших авиастроительных завода, а покупаем самолеты такого же типа, какие можем производить сами. Даже вот сейчас возобновились рейсы Донецк-Жуляны, например, летает самолет, ну, один к одному, как наш был Ан двадцать четыре, но только выпускаемый за рубежом э, во Франции. Вот э, все, так сказать, это как пример, конечно, это напрямую черной металлургии не касается, безусловно, но это касается цветной металлургии, это касается авиастроения. Тоже такая же параллель с судостроением, с другими машиноотраслями. Без вот опоры на э, собственное потребление, через которое проходят все абсолютно страны, можно проанализировать любой кризис, с которого выходили страны, и которые сегодня постиндустриальные, и которые сегодня э, другой, другого, так сказать, уровня развития, э, интенсивного индустриального развития, новые индустриальные страны. Они все проходили через вот этот этап, когда они мобилизовали все средства э, организационно-экономические и финансовые внутри страны для развития собственного производства. Без этого нельзя пройти этот путь. Кроме того, у нас есть еще и сельскохозяйственное машиностроение, в котором нуждаются в нашем сельском хозяйстве. Мы занимаемся активно дорожным строительством, наконец-то, а пользуемся только импортной техникой, а мы можем производить тоже подобные установки для дорожного строительства. Это можно перечень продолжить до бесконечности практически. У нас очень много проблем, которые мы могли бы решать с помощью собственных отраслей, различных подотраслей машиностроения, которые существуют и у нашей области в том числе. И заодно бы был бы спрос на наш же собственный металл.
Можна сказати, що у минулому році обсяги поставок металу на внутрішній ринок пожвавилися не тільки через підготовку до футбольного чемпіонату. Збільшили випуск продукції українські вагонобудівні заводи та виробники труб, але покупцями цього товару були не українські залізничники та будівельники, оновлювався парк вагонів та замінювалися трубопроводи Росії. Щоб пожвавити розвиток внутрішнього ринку металопродукції, затверджуються не тільки державні програми, у регіоні також здійснюється велика робота.
Аналізуючи ситуацію в металургійній галузі, не треба забувати, що зараз майже все виробництво спрямовано на випуск напівфабрикатів. У кращому разі наші заводи випускають продукцію третього переділу. А ось, наприклад, лист для виробництва холодильників або побутових печей нашим виробникам доводиться купувати за кордоном. Вважається, що таке виробництво у нас розвивати невигідно. На цю ситуацію можна подивитися і під іншим кутом.
Мы сориентированы уже вот этим производством на поставку полуфабриката. И это всех устраивает. Это устраивает хозяев, это устраивает работников. Не нужно ж особенно, так сказать, там следить за чем-то. Вот и все. И как только пытается что-то сделать вот такого рода, когда связано, допустим, с оцинкованием листа, тут же мы получаем уже не то качество, что нам нужно было бы. Кроме того, потерян навык работы. Кто у нас был центральным раньше в производстве качественной продукции? Военно-промышленный комплекс. Мы сегодня в нем работаем, мы в нем сегодня не работаем. Вторая часть была, это поставки на экспорт. У нас даже были категории экспорта, были категории экспорта соцстраны, страны капиталистические, даже уровень качества экспорта друг от друга отличался в зависимости от того, в какую страну мы поставляли. Я сам работал в это время в машиностроении. Кроме того, мы поставляли в различные страны, где были очень агрессивная внешняя среда. Ну, например, поставка во Вьетнам была с пометкой «влажные тропики». То есть там нужны были покрытия дополнительные, антикоррозионные и еще антитермитные, чтобы это покрытие, включая и шпаклевку, не съели термиты в тех условиях. Другие для сухов, сухих тропиков, ну, например, имеется в виду в Египет, поставка Северной Африки, страны, это уже продукция поставлялась в готовое изделие из нашего металла, который имел совершенно иные характеристики качества. Сегодня это утеряно. Сегодня нет тех специалистов, которые работают. Я сужу по тем заводам, судьба с которыми меня связывала. Новокраматорский завод, Ясиноватский машиностроительный завод, Донецкий завод э, э, угольно-горного машиностроения, Дон, Донецкгормаш. И я вижу это. А завод, который был связан с военно-промышленным комплексом, вообще перестал существовать. Он входил в группу «Скиф», «Градиент», «Топаз». Они сегодня вообще влачат жалкое существование. Вот отсюда потеря и специалистов, и тех, кто готовил документацию, тот, кто контролировал качество, и тот, кто создавал условия для его выпуска на соответствующем уровне. И, соответственно, спрос был сырья, материалов, то есть металла. И металла мы импортного не получали. Мы все выполняли на отечественном металле и поставляли это за рубеж.
З нестачею кваліфікованих працівників зараз стикаються в усіх галузях і не тільки в Україні. Це біда всіх країн С Н Д. Розвиток внутрішнього ринку металопродукції та ставка на продаж за кордон не напівфабрикатів, а готової продукції – два завдання, які зараз стоять перед керівництвом країни. Зробити це за роки незалежності так і не вдалося жодному уряду України.
Мы латаем дыры социальных проблем и дальше этого не идем. От критики при создании годового бюджета, его утверждения, тут же его э, снова же критикуем, какие-то нужно вливания и снова обращаемся за кредитами в эм вэ эф или в другие финансовые организации. Идем по вот этому замкнутому кругу, который не имеет, как кажется иногда, выхода. А выход в одном нужно. Где-то нужно остановиться, где-то, смотрите, Европа пошла политикой затянутых поясов, режима экономии, это касается отдельных стран и в целом Евросоюза. И все в итоге они мобилизуют для того, чтобы все-таки организовать производство, а не только потребление. Мы же обеспечиваем потребление, только поддерживаем вот этими всеми мерами. А нужно где-то взять и почти, почти, обращаюсь внимание, революционно подойти к некоторым вопросам и переломить ситуацию. Это очень много зависит от воли руководителя, от политической руководителя или группы руководителей. И только с такой позицией можно чего-то добиться.
дві тисячі дванадцятий рік навряд чи стане переломним у розвитку металургійної галузі. Прогноз щодо збільшення внутрішнього ринку на чотири-п'ять відсотків поки що не виправдовується. Серед реальних перспектив поява нового електросталеплавильного виробництва на підприємстві «Донецьксталь». Це буде четвертий подібний завод в Україні. Але ж споживачами металу, виробленому на ньому, будуть здебільшого закордонні покупці.